На Сумщині тридцятого червня закінчується нерестова заборона на вилов риби та раків у всіх водоймах області. Тож з першого липня рибалкам-любителям дозволено займатися улюбленою справою, але обов'язково з дотриманням правил любительського рибальства для збереження природнього середовища та екосистеми. Рибалки повинні брати із собою документи, що засвідчують особу, засоби для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик нагадує про добові норми вилову.
Добова норма вилову рибу становить три кілограми плюс одна штука. Це особина, розмір якої перевищує мінімально дозволений для добування розміри. Що є мінімально допустимі розміри риби, які дозволені до вилову і зазначені в додатку до правил любительського рибальства. Що дозволений вилов гачковими, у тому числі нахлистовими, донними, поплавковими вудками, жерлицями, кружками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади, у разі, якщо загальна кількість гачків не перевищує сім одиниць на одного рибалку.
Любительська риболовля дозволена абсолютно безкоштовно. Ви можете ловити рибу для себе, для власних потреб, але продавати її заборонено. Головне, використовуйте лише ті снасті, які дозволені правилами рибальства.
Мінімально дозволений розмір риби – це не менше сом вісімдесят сантиметрів, щука п'ятдесят сантиметрів, судак сорок два сантиметри, білий амур товстолоб сорок сантиметрів, білизна лящ, сазан або короп тридцять сантиметрів, чехоня двадцять чотири сантиметри, синець двадцять два сантиметри, лин двадцять сантиметрів тощо.
Також заборонено вилов риби, що занесена до Червоної книги України. У наших водоймах це стерлядь, мінога українська, минь річковий, йорш насар, марена дніпровська, гальян озерний, карась звичайний, підус звичайний, в'яз звичайний. Цю рибу заборонено виловлювати будь-якими способами. Тож, якщо вона вам випадково спіймалась, негайно відпустіть в природне середовище.
За недотримання вимог правил любительського рибальства порушники повинні будуть заплатити штраф у розмірі від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень.
За кожен екземпляр незаконно виловленої риби треба буде відшкодовувати збитки.
За кожного карася сріблястого одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за краснопірку, пласкирку або плітку звичайну одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, за кожного лина одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, за ляща одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, за окуня звичайного три тисячі сто шістдесят дві гривні, за сазана або коропа три тисячі сімсот шість гривень, за сома європейського п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, за судака звичайного три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, за товстолоба або білого амура три тисячі шістсот тридцять вісім гривень, за кожну чехоню одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, за щуку звичайний три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, За кожного рака три тисячі триста тридцять дві гривні.
Також тридцятого червня закінчується заборона на лов раків. Після закінчення заборони на вилов раків одній особі за добу можна впіймати тридцять екземплярів раків на водоймах загального користування. Забороняється вилов цих річкових мешканців у темну пору доби, не пізніше, чим за годину до заходу сонця та раніше за годину до його сходу із застосуванням підсвічування.
Раків можна ловити раколовкою, хапкою діаметром не більше сімдесяти сантиметрів і вічком не більше двадцяти двох міліметрів, баласінню з приманкою і рогаткою, розщепом не більше п'яти снастей на ловця. Також в правилах любительського рибальства прописаний мінімальний розмір рака, який дозволений до вилову рибалкам. Забороняється вилов цих водних ресурсів менше, ніж десять сантиметрів. Розмір раків визначають шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до середньої хвостової пластини. Розміри риби визначаються шляхом виміру довжини від вершини рила, це при закритому роті, до початку середніх променів хвостового плавця.